Новини на ТVi. З вами Андрій Годованець. Вітаю. Одного з найбагатших українців Дмитра Фірташа заарештувала австрійська поліція. 48-річного бізнесмена затримали у Відні за запитом ФБР. Федеральне бюро розслідувань Австрії у виданому релізі вже підтвердило цю інформацію. Вказане в документі ім'я і вік затриманого збігаються з даними українця. Інформацію про арешт Фірташа також підтвердили у вітчизняному МЗС. Під час затримання у середу ввечері біля Фірташа перебувала його охорона. Проте загалом, як зазначили правоохоронці, все пройшло мирно. Зараз українського бізнесмена утримують у Відні. Найближчим часом вирішиться питання про його екстрадицію до США.
Уважаемые коллеги, уважаемые друзья, благодарю за доверие.
Дмитра Фірташа підозрюють у причетності до створення організованої злочинної групи.
Это очень огромная ответственность. Мы будем добиваться максимальных результатов.
Він перебуває під слідством ФБР з 2006 року.
Украинский бизнес должен быть защищен.
У рейтингу найбагатших людей України олігарх займає четверте місце зі статком понад 3 мільярди доларів.
Это очень важно. Наши компании должны быть успешны, работать для себя и для Украины.
2004 року український бізнесмен спільно з «Газпромом» створив компанію «Росукренерго» для транзиту газу в Україну і в країни Європейського Союзу. Фірташу також належить український телеканал «Інтер». Російські танки на кордоні з Харківщиною в село Весела Лопань Білгородської області Росії, що розташоване за 30 кілометрів від українського кордону, напередодні ввечері прибули потяги із бронетехнікою. Місцеві мешканці публікують у соцмережах фото прибуття і розвантаження машин. Тамтешнє телебачення пояснює, в область прибули підрозділи ВДВ, мовляв, для відпрацювання взаємодії з військовими, які дислокуються у регіоні. Напередодні Українське міністерство закордонних справ заявило про накопичення російських військ на кордоні із Сумською та Чернігівською областями, а також про підвищення активності військової авіації Збройних сил Росії. Міноборони Російської Федерації заявляє, що маневри на кордоні з Україною – це, цитую, польові заняття з метою перевірки злагодженості підрозділів з подальшим виконанням навчально-бойових завдань на незнайомій місцевості і неперевірених полігонах. Так у прес-службі відомства заявили агентству «Уніан». Український кордон важка російська військова техніка поки не перетинала, безпосередньо біля кордону її наразі немає. Про це повідомляє агентство «Укрінформ» із посиланням на помічника начальника Східного регіонального управління Держприкордонслужби Мирона Сидора. Прикордонники продовжують працювати у посиленому режимі, зазначив він.
Видобуток нафти і газу у Криму хочуть віддати російському «Газпрому». Про такий намір кримської влади заявив спікер Верховної Ради автономії Володимир Константинов. В інтерв'ю агентству РІА Новості він сказав, цитую: «Потрібно, щоб видобутком нафти і газу займалася Росія, «Газпром». Це не наша тема». Кінець цитати. Що ж до енергозалежності Криму від України, то, на думку Константинова, автономія зможе повністю перейти на російські мережі максимум через 2 роки. У подальшому ж Крим отримає резервне джерело води, електроенергії, а також коридор для залізничного та автомобільного транспорту після будівництва транспортного переходу через Керченську протоку, розраховує спікер кримського парламенту. Тим часом на півострові почалися проблеми з готівковими грішми. Детальніше про це розповість Артем Глєбов. Артеме, привіт. Тож, якими є останні новини з Криму?
Привіт, Андрію. Власне, самопроголошена Рада міністрів Криму заблокувала депозити і обмежила зняття готівки до 300 гривень. Відповідну постанову Кримського парламенту від 12 березня розмістив на своїй сторінці в Фейсбук головний фінансовий аналітик Віталій Шапран. Згідно з документом, з метою запобігання виведення готівкових і безготівкових грошей за кордон з 12 години 13 березня вводиться обмеження на видачу готівкових коштів у відділеннях комерційних банків, зокрема через банкомати сумою до 300 гривень, а також заборона зняття коштів з депозитних рахунків біля банкоматів Криму вже зараз є черги. Найбільші українські служби припинили доставку товарів на територію Автономної Республіки Крим через нестабільну ситуацію на півострові, повідомляють офіційні сайти Нової пошти, Автолюксу і Делівері. А тим часом у бухті Донузлав продовжують топити кораблі. Росіяни пустили під воду четверте військове судно у Криму. Про це повідомив керівник Кримського медіа-центру Міноборони України Владислав Селезньов. За його ж інформацією, в небі над Кримом помічені вертольоти вогневої підтримки Мі-24. Так звані крокодили Мі-24 іменуються так через специфічний вигляд. Були помічені у Новофедорівці і Феодосії. Кримська самооборона погрожує штурмом військового центру в Сімферополі, якщо українські солдати не складуть присягу на вірність новій владі автономії. Українська сторона ультиматум відкинула, над військовою частиною майорить український державний прапор. Вся територія і матеріальні засоби перебувають під контролем наших військовослужбовців. Раніше російські бійці заблокували територію Кримського військового радіопередавального центру в Зеленогорську та командний пункт і локаційні станції радіотехнічного батальйону на Айпетрі. Також в облозі залишається база зберігання зброї в Інкермані. Російські солдати пригрозили нейтралізувати будь-який транспорт, який рухатиметься в напрямку цієї військової частини.
Радіопередаючого центру Пелінг в Зеленогорську повідомляють, що на територію об'єкта проникли російські військовослужбовці. На цей час чергова зміна перебуває на постах Пеленга. Об'єкти під контролем російських військовослужбовців. Командний пункт локаційної станції радіотехнічного батальйону Ай-Петрі охороняють автоматчики Російської Федерації. Російські військовослужбовці заявили наступне. Любий транспорт, який буде рухатись в напрямку батальйону, рахується третьою силою і підлежить негайній нейтралізації. В Інкермані триває протистояння між російськими військовослужбовцями та українськими військовослужбовцями. Вони чинять тотальну блокаду військової частини в Інкермані. Парадоксальна ситуація полягає в тому, що на територію об'єкту не пускають ані українських, ані російських військовослужбовців, а на цій території дислокуються дві частини: частина військово-морських сил Збройних сил України і частина Чорноморського флоту Російської Федерації.
Українські військові в Криму звернулися до керівництва країни. Командир військової частини у Бельбеку, полковник Юлій Мамчур, просить керівництво держави довести до українських військових план дій на випадок прямої загрози цивільному населенню. У разі відмови обіцяє діяти згідно зі статутом Збройних сил України аж до відкриття вогню.
С каждым днем ультиматумы со стороны представителей Вооруженных сил Российской Федерации приобретают все более жесткий характер. Во избежание возможных столкновений с применением оружия, прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командиров воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семей военнослужащих, гражданского населения. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно Устава Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня.
Діти Криму звернулися до президента Російської Федерації. У цьому ролику знялися студенти, котрі вчаться у вишах Києва на бюджеті. Вони питають Путіна, хто буде платити за їхню освіту, якщо Крим приєднається до Росії. Молодь також хвилюється, що в Криму може розгорнутися масштабний військовий конфлікт іноземних держав, і закликають чиновників зберегти мир і спокій на їхній землі.
Якщо Крим стане частиною Російської Федерації, я для України стану громадянкою іншої держави. Чи готов Володимир Володимирович платити за моє подальше навчання та навчання ваших дітей в Україні?
Много лет мы жили в Крыму спокойно, но недавно нас начали пугать бандеровцами, которые приедут на наши земли и захватят нашу территорию и ограничат нас в наших свободах. Но сегодня мы видим только российских солдат, которые приехали нас защищать от бандеровцев, которых на нашей территории нет. Дорогие мои, сейчас может развернуться полномасштабный боевой конфликт иностранных государств на нашей территории. Скажите, пожалуйста, а того ли мы боимся?
Мы ваши дети, мы ваше будущее. Готовы ли вы оставить свое будущее в чужой стране?
І наостанок про побоювання церкви. Патріарх Філарет прогнозує, що після незаконного кримського референдуму на півострові заборонять Українську православну церкву Київського патріархату. Предстоятель наголосив, що нині у Криму є 30 парафій Київського патріархату. Наразі їхнє становище дуже складне, ба більше, кількох прихожан було викрадено за їхню позицію щодо єдності Криму з Україною, наголосив Філарет. І на цю годину у мене це все. Андрію, тобі слово.
Дякую, Артеме. Це був Артем Глєбов. В Україні знову буде Національна гвардія. Відповідний закон ухвалила сьогодні Верховна Рада. Згідно з документом, на Нацгвардію будуть перетворені внутрішні війська МВС. Структура входитиме до МВС і матиме правоохоронні функції, а в разі збройного конфлікту виконуватиме і бойові завдання. Командувач Національної гвардії призначатиметься на посаду Верховною Радою за поданням президента України. Чисельність формування до 60 тисяч осіб. Зараз в внутрішніх військах, що стали Нацгвардією, служать близько 30 тисяч солдатів. Найближчим часом туди планують донабрати ще близько 30 тисяч. Про це журналістам у кулуарах парламенту повідомив секретар РНБО Андрій Парубій. 20 тисяч із них мобілізують протягом найближчих 2 тижнів. Національна гвардія вже існувала в Україні у 90-х роках, а у 1999-му вона була розформована за наказом тодішнього президента України Леоніда Кучми. У нас на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Побачимось у наступному випуску новин о 18-й.